У мене питання: навіщо ти на неї забиваєш, коли їй погано? Ти відійди, поки тобі погано, а я поки позаймаюся своїми справами. Мені ж все одно на тебе. Коли одній людині погано, то логічно, що другій людині теж мусить бути погано. Але ж коли їй погано, вона підтримує тебе і хвилюється за тебе. Але почекай, почекай, тобі ж на неї пофіг. Ти в будь-якому випадку повинен вирішувати її проблеми, а не залишати її з цим всім брудом. Тому що здебільшого у важкі моменти проявляється кохання. І в радості, і в горі. Ти повинен вирішувати всі її проблеми, і незалежно від того, які вони. Взяв і приїхав до неї, приніс якісь солодощі, не знаю, просто пішли погуляли, пройшлись, провіялись, а не ти просто тупо забиваєш на неї і йдеш на якісь п'янки-гулянки і відпочиваєш собі з друзями. Тому що вона і є єдиною людиною, яка любить тебе, придурка. В кожній парі є різні проблеми, різні ситуації, але ж чомусь вона завжди тебе підтримує, хвилюється за тебе. Чому вона може прийняти тебе таким, яким ти є? Зрозуміти всі твої невдалі вчинки і зрозуміти тебе. А ти просто йдеш, відпочиваєш собі з друзями. Ти повинен виводити її з цього стану. Ти повинен вирішувати її проблеми. Кохай і цінуй її, а не будь придурком.